Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо солену карамель. Насправді вона готується дуже просто, швидко, без всяких заморочок. Потрібно тільки знати деякі правила приготування. Сьогодні постараюсь все розказати, щоб у вас виходила ідеальна карамель. Саме перше правило: потрібно брати посуду з товстим дном. В тоненькій кастрюльці нічого у вас не вийде. Друге правило: не всипайте весь цукор відразу. Сьогодні я використовую 160 грамів цукру і розділяю його приблизно на 3-4 підходи. Висипаю першу порцію і чекаю, поки цукор повністю не розтопиться. Нічого помішувати я не буду до кінця плавлення цукру. Абсолютно. Можна тільки ось так легесенько нахиляти кастрюльку. Слідкуйте за вогнем, щоб не був дуже великий, тому що цукор легко перепалити. А коли ви перепалите цукор, то карамель вже буде гіркою, а гірка карамель може не застигнути. Паралельно доводимо до кипіння вершки з маслом. Вершків нам потрібно 150 грамів і вершкового масла 40 грамів. Розтопили цукор. Плиту ставлю на самий мінімум. До цього ми топили цукор на середньому рівні. І тонесенькою струйкою, обережно дивіться, не опечіться, вводимо вершки з маслом в цукор і вже тепер лопаткою ретельно помішуємо. І проварюємо ще карамель 3-5 хвилин, бо якщо не доварити її, вона просто не загусне. Якщо при додаванні вершків карамель сильно схватиться такими комками, значить зашвидко вливаєте ви просто-напросто вершки. Робіть це помаліше. Нічого страшного, зараз при нагріванні карамель добре розійдеться. І в самому кінці, коли ми вже виключили вогонь, додаємо сіль. Сіль потрібно додавати грубого помолу. Ось таку я додаю сіль. Можна додавати на таку порцію до 1 грама, не більше. А зараз я хочу спеціально пропустити через сито карамель, перелити її в іншу посудину, щоб показати вам, що ніяких крупинок, кристаликів, нічого немає. Абсолютно, бачите, чисте сито залишилося і каструлька. Потрібно дати трошки охолонути карамелі і відразу переливаємо в скляну посуду, тому що коли карамель застигне повністю, вже буде важко це зробити. Ось так карамель виглядає через 2 години і ось такий фінальний результат. Для 100 грамів карамелі потрібно 5 годин, щоб вона повністю застигла. Для 200 грамів 8-10 годин, так як в нас 300 грамів, то потрібно десь 10-14 годин, щоб повністю карамель застигла. Так що не панікуйте передчасно, може ви зашвидко просто хочете цього. Потрібно почекати. Обов'язково попробуйте приготувати таку карамель, а я з вами прощаюсь до нового відео.